Рінат Валіуллін якось казав: метелики у животі безпосередньо залежать від тарганів у голові. У жодному разі не можна порушувати балансу. Інакше залишишся або наодинці з тарганами, або з голодними метеликами.
Найдобрішого, найвеснянішого дня, любі жінки!
Прийміть наші найщиріші вітання зі святом весни, шановні дівчатка, вчителі та матусі.
Ми, старшокласники Андріївського ліцею номер один, приготували для вас весняний вітальний десант і як ніколи готові розпочинати.
Спонсор нашого свята – це хлопці нашого ліцею. Хлопці нашого ліцею, без нас нікому буде парту з класу винести.
Та ми жартуємо, звісно ж, адже добре знаємо, що жінка може все.
Я не тиха, я не спокійна, я колюча, я незручна, я нікому нічого не винна, я із попелу, а не з вина. Я безцінна, ти чуєш? Безцінна, хоч розтоптана й випита вщент. Повноцінна, а не половина. Я подія, а не інцидент. Я себе у тобі загубила, опинилась за крок від біди. Ти учив мене, як треба жити. Я пливла, та не знала куди. Не з ребра я і не для натхнення. Мій характер тобі Еверест. Я нарешті відчула, я жінка, і на собі не поставила хрест.
Тому що я жінка, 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 трішечки безумна моя поведінка.
Ми сильно готувались до нашого свята. Та ні, якось не те слово. Ми завзято готувались, та ну, до чого тут завзято? Ми просто готувались до нашого свята. Та ну, чого просто? Словом, любі жінки і дівчата, зі святом!
Цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти.
А ти пам'ятаєш стару добру історію про те, як Бог створив жінку?
Так, з ребра Адама.
Та ні. Сидів якось Адам в раю і каже: Боже, тут так красиво і так класно, але, якщо чесно, трошки нудно. Приведи мені, Боже, якихось розваг. Бог подумав, подумав і привів Адаму жінку. Єву привів.
Ага, і з того часу з'явилась фраза «Не приведи Господь».
Ой, та годі тобі. Ти ж дивись, яка красива і романтична історія.
Красива, романтична. Хм, не знаю. А от велика доля правди в ній є.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Також в цей святковий день дозвольте згадати про одну дуже особливу людину.
Мама, всього два склади, а стільки ж в них любові.
Але наша мама то найдорожча людина у світі.
І саме їй, рідненькій, ми присвячуємо ось ці поетичні рядки.
Твоя любов не знає межі, підтримає завжди умить. Від повені чи від пожежі твоя опіка захистить.
Мама, наймиліше слово і життєвий орієнтир, твоя ласка, твоя мова, наш щоденний поводир.
І що би там у житті не сталося, сяйво у твоїх очах нас поведе у саму старість, у твоїх щирих молитвах. Ти чарівниця, ти княгиня, ти наша радість і добро.
Всього роду берегиня, адже у нас твоє тепло. Поруч з мамою спокійно, ми просто діти на землі, хочемо, аби постійно в світі жили матері.
Власне, що б нам хотілося сказати нашим вітанням?
Основний мотив реально вмістити в одне дуже потужне слово.
Це слово ми починаємо говорити все частіше, адже знаємо його величезну міць.
Слово, яке може здолати будь-яку відстань, пробити будь-яке невдячне серце.
Слово, яке важливе, адже воно частково триває на собі цей світ.
І це, звісно ж, слово
Дякую всім нам!
Перш за все, не стихаючи слова вдячності для наших Збройних сил України, дякуємо вам, тільки разом Україна.
Дякуємо всім нашим матусям, які так щиро піклуються про нас, і бажаємо їм всього найкращого.
Дякуємо нашим бабусям, що роблять наше дитинство справжнім, казковим. Ви наші чарівниці.
Дякуємо сестрам, що вчать розуміти дівчачий характер. Вихідні просто це іноді буває, але щоб нудно, то ніколи.
Дякуємо нашим вчителям, що ставляться до нас із материнською любов'ю, і бабусиною турботою, і сестринською поблажливістю. Ви фантастичні!
Дякуємо нашим однокласницям за гарний настрій на уроках. А якщо зовсім чесно, то тільки заради нього ми і входимо в сум.
Дякуємо всім-всім жінкам, що нас оточують. Ви робите цей світ емоційним.
Бажаємо всім всім гарного настрою, ви ж чудово розумієте, що й на нас не позначає.
Бажаємо завжди і до всього мати ідеї, що приготувати вдома, який проект запустити, що зранку одягнути, який напій випити. Це ж зекономить силу селену часу.
Прийміть наші найщиріші вітання зі святом весни, шановні дівчатка, вчителі та матусі.
Мила моя, люба.
Сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.